Цвіте гумі. В кого є ця рослина, той знає, які чудові і дивовижні аромати мають ці квіточки. Це щось подібне з нарцисом, з трояндами. Бачите, як бджілки полюбляють ці квіти. Якщо буде і надалі хороша погода, то буде хороший урожай цих смачних і поживних ягід. Так що в кого ще немає в саду цієї чудової рослини, рекомендую купити її, розвести, і вона буде окрасою для вашого